Зручні та надійні сани волокуші від торгівельної марки Fishing R O I стануть вашим надійним помічником на льоду та снігу. Виготовлені з високоякісного морозостійкого поліетилену низького тиску H D P E. Ці сани забезпечують високу міцність і стійкість до екстремальних температур. H D P E завдяки своїм властивостям не тріскаються на морозі і має високу стійкість до стирання та великих навантажень. З розмірами дев'ятсот на шістсот на двісті тридцять міліметрів ці сани дозволяють легко транспортувати рибальське спорядження та ваш улов по льоду, не докладаючи зайвих зусиль. Місткість саней дозволяє взяти все необхідне для комфортної риболовлі. У комплекті із санями йде мотузка довжиною два метри. Якщо ви шукаєте надійні та міцні сани для риболовлі, які не підведуть вас на льоду, обирайте торгівельну марку Fishing R O I. Це якість перевірена холодом і часом. Дякуємо за перегляд. Замовляйте сани волокуші для зимової риболовлі на нашому сайті.